Любі друзі, всім привіт! Ми хочемо показати вам ось такого гарного красеня. Ось бачите, у нас ось такий красивенький хлопець. Він у нас в продажі або на плем'я, або на забій. Ну, бажано, звісно, на розплід. Тому, кому цікаво, звертайтеся. Хлопець працьовитий, з ним можна домовитися, робить він гарно. Вага приблизно чотири з половиною — чотири кілограми. Гарненький такий, спокійний, коли до нього спокійно ставишся. Тому, кому цікаво, звертайтеся в приватні повідомлення або в коментарі. Полтавська область, вакцинація присутня. Всі можливі профілактики від коксидіозу також зроблені. Такий гарненький хлопчик шукає нового господаря. Дякую за увагу. Всі подробиці в особисті повідомлення.